Друзі, знову вітаю вас на моєму каналі. У мене зараз знайшлось трошки часу, тому я залюбки з вами поспілкуюся. А загалом останнім часом в мене дуже небагато часу. Намагаюся зробити все можливе, щоб хоч якось вижити, здобути якісь кошти на існування у моєму становищі. Нічого наразі не змінилося. В мене на цей час, як і раніше, як і тижні по тому, як і 6 місяців по тому, все ще немає дозволу на працю тут в Америці. Тому я роблю все можливе, що я можу зробити саме у моєму становищі. Хочу з вами поспілкуватися про дещо з ваших коментарів, бо, знаєте, саме так народжуються якісь теми для спілкування, бо я розумію, що людей цікавить, що люди хотіли би дізнатися, дивлячись мої відео та не розуміє мою ситуацію. Почнемо із запитань, чому я не виїжджаю з США, якщо так погано, якщо мені тут потрібно дуже важко працювати, щоб хоч якось забезпечити рівень життя для мене і для моєї родини. Я зараз не виїжджаю з США, бо я розумію, що в Європі зовсім не так все райдужно, як мені коментують і як мені радять. Так, я проживала у Європі, у Франції, в Іспанії та намагалася знайти для себе, знаєте, такий план Б, план С, декілька планів, коли ми подали заявку на U4U, та ми чекали, у нас взагалі не було ніякої уяви, чи буде те підтвердження, і скоріш не буде, ніж буде. Тому, звісно, я розглядала варіанти. Я поїхала у Францію рік тому, так, коли ми подали документи на U4U, то я чекала вже у Франції. І у Франції ми проживали у родині нашого друга, друга нашої родини. Він запропонував там проживати стільки, скільки нам буде за потрібне. Ми ще до цього 2 роки по тому у нього проживали, бо ми виїжджали одразу до Франції, як я вам розповідала. Ось, та потім ми вже поїхали в США. Але повернулися знову до нього, бо більше нікуди було вертатись. І ось я розуміла, що довго я не зможу жити у цієї людини. По-перше, тому що він проживає у селищі, яке досить далеко від навіть маленького якогось ближчого містечка, та потрібен автомобіль, щоб дитину у школу, до прикладу, возити, так? Ми не могли без нього виїжджати навіть у магазин купити якісь харчі, продукти, так, харчування.
І, звісно, він нам допомагав, але на постійній основі це було б неможливо так зробити. Потрібно було б щось вирішувати. І я намагалася шукати через знайомих французів, питати. Не то, щоб прям так шукати, але питати, якось це питання намагатися прощупати, так, бо я не розуміла, де ми будемо і взагалі що нам робити, якщо U4U нам не опрувять, так, не погодять. І що казали самі французи, що навіть якщо ти француз і ти перший раз намагаєшся зняти житло, тобі буде дуже важко. Тобі потрібні якісь поручителі, людина, яка буде гарантом того, що ти будеш сплачувати за житло, навіть якщо в тебе щось трапиться, ти втратиш роботу. Це йдеться мова про людей, котрі мають робочі контракти, так, котрі французи. А якщо мова йде про мене, біженку, так би мовити, так, для них ми всі біженці. В мене, звісно, ніякого робочого контракту немає, та навіть немає натяку його колись отримати, бо в мене мова, я трошки, дуже трошки, дуже зовсім мало розмовляю французькою, але це зовсім ніщо та порівняно з тим, що скільки часу потрібно буде, щоб вивчити її на гідному рівні, я про це взагалі мовчу. Всі мої знайомі та родичі, в мене є родичі, які проживають наразі у Франції, вони пройшли дуже довгий шлях до того, щоб отримати хоч якесь малесеньке соціальне житло. Вони жили декілька років з родинами різними, вони там намагалися якось самі знайти житло, та нічого в них не вийшло. Люди, які отримали робочі контракти, тільки там після декілька років, як вони намагалися щось знайти для себе, отримали щось. Мені потрібно було, знаєте, якось вже вирішувати, бо я вже тут, в Америці, декілька років намагалася, щось здобувала, потім там в іншій країні Європи. Теж не факт, що я щось здобуду, бо це дуже довгий шлях. Я розуміла, що дитині потрібно навчатися і лишатися у цьому селищі без автівки, ще далеко добиратись до якогось містечка, щоб дитину возити у школу. Це було дуже важко, тобто це майже неможливо. Це дуже погана була ідея. І, звісно, в нашій ситуації, ось ми тут у Америці. Ми також шукали квартиру, я навіть листувалася та созвонювалася з ріелторами з Іспанії. І що мені відповідали? Що в Іспанії взагалі оці окупаси, так Умовні, так їх називають, котрих всі бояться, і згідно з законами Іспанії, люди, які опинилися у житлі, вони мають право звідти не з'їхати, якщо вони не мають такого бажання. І власник цього приміщення квартири, він має можливість лише через суд якось довгим шляхом їх позбутись. Тому, коли мені пишуть в коментарях, що ось в Іспанії на 2000 євро ви би жили як королева, да нічого подібного не сталося б. Бо там дуже-дуже важко знайти житло. І це не тільки моя думка, я бачила багато відео різних людей, блогерів, які проживають у Іспанії вже багато часу, і вони кажуть про те ж саме, що я кажу вам, що саме в Іспанії взагалі дуже важко знайти житло. І знову ж таки, якщо, до прикладу, ми вирішаємо виїжджати до Європи, це потрібно дуже-дуже мати багато коштів на це. Також я отримала коментар, що та що ви таке кажете, у мене багато знайомих, які зараз в Америці, вони працюють, в них у всіх є дозвіл на працю. Ну, це якась маячня. Таке <laughs> могла написати тільки людина, яка близько не проживає у Штатах та взагалі не розуміє, що тут відбувається. Дивіться, люди приїжджали по U4U, по цих гуманітарних паролях в різний термін, так? Багато часу вони приїздили і приїздили і приїздили. Так ось, у кожного з них різні терміни, коли скінчається або скінчились вже їх дозвіл на працю, так? І якщо вони вам кажуть, що вони працюють, що в них є дозвіл на працю, то вони це кажуть лише, мабуть, для того, щоб ви та хтось, хто ще дізнається про це, нікуди про це не повідомили, так? Ось, або в них дійсно є дозвіл на працю, але я приїхала вже у той час, коли адміністративна пауза, вона, знаєте, ці оберти набрала. Бо навіть рік по тому, коли ми лише тільки подавалися на U4U, ось у вересні, саме у вересні минулого року ми подавалися, вже тоді всі говорили про цю адміністративну паузу. Ось, та ми навіть не розуміли, що воно таке є. Ми думали, що це скінчиться після інаугурації Трампа, або взагалі це все буде відмінено. Та коли ми приїхали, ми не мали згадки, що в нас не буде цього дозволу на працю. Я завжди маю якісь запасні варіанти. І ось, наприклад, я опанувала нову спеціальність фотографа. Кілька років по тому я купила дорогу камеру, фото-відео камеру. І Я планувала, що якщо в мене щось буде не складатися, якщо я раптом втрачу роботу, я зможу працювати. Але це, знаєте, це було якось тільки у моїй уяві, бо, до прикладу, завтра я вирішую, що я буду працювати фотографом. Як мені просувати свої послуги? Я, наприклад, можу використовувати соцмережі, так, щоб публікувати, що я пропоную послугу фотографа, але потрібно вказувати ціну. Я не можу вказувати ціну, бо тоді постає питання, як я можу це робити, якщо в мене немає дозволу на працю, так? А якщо я не буду вказувати ціну, людина, яка замовить цю послугу, цілком може мені її не сплачувати, бо я же не вказала ціну, так? І це зрозуміло, що я не буду працювати безкоштовно, так? Тим паче, навіть якщо це донати, тобто за твою працю тобі будуть якісь кошти там за бажанням надавати, так, люди, які отримали цю послугу, це теж незаконно тут. Бо з донатів також потрібно платити податок, так? Ось тому, коли мені пишуть коментарі, що ви повинні розвиватись, ви нічого не робите, інші люди якось працюють, інші люди, то інші люди, то їх зона відповідальності. Я також дивлюся блоги інших українців, які опинилися у тому ж становищі, що я. Не зовсім у тому, але що вони кажуть, що вони готувалися до цього, бо вони розуміли, що може настати такий момент, коли в них закінчиться дозвіл на працю, та вони не зможуть отримати іншого. І що вони робили? Вони заощаджували заздалегідь, та вони планували, що будуть виїжджати. Для цього вони накопичували кошти. У них була така змога, бо вони працювали. У моєму випадку я витратила останні кошти на квитки ось сюди, по програмі U4U. З дочкою ми летіли, і в нас навіть не було коштів замовити собі Uber з аеропорту. Там десь $180 нам це коштувало, і вже за Uber сплачував безпосередньо мій син за нас, бо в нас навіть не було коштів на це. І наразі я не розуміла, що станеться те, що сталося, що я приїду і я буду чекати дозвіл на працю просто 14 місяців, як зараз мені показує мій особистий кабінет у USCIS, так, на ноутбуці, коли я дивлюсь. Якби я знала, що таке мене чекає, я би не поїхала до Америки. Я би не поїхала, я би щось якось вирішувала би за ці кошти, купила би якусь автівку у Франції та продовжувала би жити у свого друга, який запропонував нам житло, та возила би дитину десь у французьку школу. Так, звісно, що це не було б взагалі ніяке навчання, бо французької мови моя дитина не знає взагалі. Ось, наприклад, у моєго племінника, який у Франції вже 3 роки, він досі не знає французьку мову, але він навчається якось, та ми ж розуміємо, що це не навчання.
Ну, це такий варіант, який би ми розглядали, якщо що, якщо би не потрапили б в Америку по U4U. Стосовно Іспанії, мені дуже подобається Іспанія. Я планувала, теж розглядала там варіант лишитися, якщо б не U4U, бо, ще раз кажу, ми не були впевнені. І що мене зупинило, так це ще більша неможливість винаймати житло у Іспанії. І, на жаль, ну, я не знаю, як люди винаймають житло. Там 100% потрібен робочий контракт, 100% та завдаток за декілька місяців, навіть за півроку, за рік наперед. Це те, що я чую від інших людей, які наразі в Іспанії. І також я знаю людей, які вже декілька років з початку війни в Україні в Іспанії, вони досі не можуть винаймати житло. Вони мають начебто кошти, мають вже роботу там, і вони не можуть винаймати собі окреме житло, вони проживають ось у кімнаті з іншими людьми. Тобто кімнату ще здають, а ось окрему квартиру – ні. І вони живуть у трьох в одній кімнаті в квартирі, де разом з ними мешкають ще 11 людей. Уявляєте? Тобто, коли мені пишуть, виїжджайте до країн Європи, там буде набагато легше. Зовсім ні, зовсім ні. Я не знаю, чи можливо мені тут, в Америці, винаймати житло. Я тримаюся за цю квартиру, бо знаю, що в мене немає роботи. Як я зможу переконати орендаря, що я буду йому сплачувати кошти за квартиру на регулярній основі, що в мене будуть ці кошти? Ніяк. Бо він спитає, і що я йому відповім. Тому я дуже тримаюся за цю квартиру. І, звісно, я накопичую кошти і планую виїжджати. Але також я розумію, що зараз почався останній навчальний рік для моєї доньки. В цій школі вона вже навчається четвертий рік. Тобто, звісно, для неї і комфортніше, і це буде логічніше, що вона довчиться та здобуде ось цей атестат тут, в її школі, в якій вона вже давно навчається, так, в Лос-Анджелесі. І це теж. Але, до прикладу, зараз в мене одна мета – це зібрати кошти на те, щоб ми мали їх не тільки на квитки, так, до країни, я не знаю ще, куди ми будемо саме вертатись, але кошти на квитки – це перше. Друге – це кошти за декілька місяців за оренду квартири. Це теж. І ось це у мене зараз просто такий план, бо я розумію, що там ті місяці, що залишилися до того, як моя дитина скінчить тут школу, їх дуже мало для того, щоб накопичити такі кошти. Але я роблю все можливе, і я вважаю, що якщо є така мета, то я, звісно, цього досягну. Стосовно інших коментарів. Люди також вважають, що Якщо я розповіла про самотність і я наголосила на тому, що я бажаю, звісно, рядом зі мною свою людину, що це моє таке жіноче, дуже адекватне бажання. Чомусь деякі люди вважають, що я шукаю саме мільярдера і що я приїхала сюди саме задля цього. Дивіться, якщо б це було так, я би щось для цього робила, так? Я нічого не роблю, ні то що для того, щоб знайти мільярдера, а взагалі я нікого не шукаю. Для цього потрібно якось реєструватись на платних сайтах, десь бувати у тому середовищі, де з'являються ось ці успішні чоловіки, так, і щось робити, з ними знайомитись, якось привертати їх увагу до себе. Я нічого з цього не роблю. Я знаю і дивлюсь також жінок, які тут в Америці, у них такий масштабний план, вони купляють дорогий одяг на останні кошти, вони реєструються на останні кошти на цих сайтах, вони виходять у спеціальні місця, де вони полюють, начебто на цих мільйонерів. Тобто там у дівчат стратегічні плани. Я нічого з цього не роблю, зовсім нічого. І не планую, бо я не шукаю ніякого мільйонера. Я розумію, що де я, а де мільйонер. І я зовсім маю такий характер, котрий ніяк, ні в якому разі не сподобається мільйонеру. Я людина, яка не погодиться на дуже багато речей, на котрі погодяться дуже багато інших жінок. Я розумію зараз, що ситуація тут така, що ніхто не знайомиться з тобою просто на вулиці, автівки не зупиняються, як це було там десятиріччя по тому або більше, так, в Україні, коли ти йдеш по вулиці і за один день з тобою знайомиться там 10 людей, так, і це було норма, ну, норма не норма, але так робили, так багато хто знайомився, і саме так я, до речі, познайомилася зі своїм чоловіком. Я йшла по вулиці, він під'їхав до свого парадного, та далі ми з ним познайомились, так? Ось, але зараз інша ситуація, ніхто тут не знайомиться на вулиці, і взагалі чоловіки бояться ось так проявити зайву увагу, бо бояться харасменту, бояться реакції жінок. Я знаю, що дуже багато американських жінок, для них це неприпустимо. Ось, я розумію, що потрібно кудись виходити, але я це не роблю, в мене немає наразі ніякого ресурсу на це. В мене не той емоційний стан, щоб з кимось наразі знайомитись. Звісно, мені дуже самотньо. Але, знаєте, я вважаю, що знайомитись з іншими людьми потрібно тільки коли в тебе є відповідний стан на це, да? Коли в тебе закриті всі фінансові питання, так? Коли ти не шукаєш когось, хто вирішить твої фінансові питання, бо це дуже читається навіть по очах. Знаєте, коли ось ця голодна жінка, вона шукає, хто би закрив там її якісь матеріальні питання. Це чоловіки дуже-дуже бачать.
Так само, як і жінки бачать чоловіків, які цими очима вишукують жінку на там одну ніч. Це те ж саме відчувається. І я зараз, всі мої думки, вони, так знаєте, спрямовані лише на те, щоб якось ось закрити всі свої базові питання і накопичити собі кошти для моїх подальших з донькою там якісь рухів, бо ми це остаточно плануємо робити. І ось що я бачу для себе, що зараз, от навіть з вами я хотіла поспілкуватися ще декілька днів по тому, але я розумію, що в мене не той настрій, в мене немає ресурсу на це, і я не хочу виходити до вас на зв'язок в якомусь, знаєте, поганому настрої, знову, щоб ви відчували цей смуток за мене. Ні, я це не хочу. І ось я трошки себе привела до ладу, ось з вами розмовляю сьогодні. Що мені допомагає? Мені дуже допомагає те, що я виходжу ось на вулицю, де нікого немає, де гарні дерева, де квіти, як навесні, не дивлячись на те, що вже 1 вересня сьогодні. Чисте повітря. Я коли гуляю ось на природі, я наповнююсь. Також я готую вдома, я вчора готувала борщ і, знаєте, я так відволікаюсь, я якось наповнююсь цією жіночою енергією. Також я люблю там якісь смаколики готувати, там, пекти щось і пригощати наших сусідів. Я теж відволікаюсь, бо якщо я буду постійно знаходитись вдома та варитися у цих негативних думках, я просто з'їду з глузду, так? І да, я розумію, що ось я сиджу вдома, з ким я можу познайомитись. Я це розумію, що я ні з ким не можу познайомитись. Ось звідси в мене і такий сум стосовно цього. Знаєте, якщо люди вбачають, що я приїхала в Америку знайти собі якогось товстосума, як мені пишуть, то це вони пишуть зі своєї голови. До мене ці думки стосовно мене не мають ніякого відношення. Я жодного разу не сказала, що я шукаю якогось забезпеченого дядька, який вирішить всі мої майнові питання. Звісно, що мій чоловік, котрого я бачу перед собою, звісно, що він буде вирішувати мої проблеми та мої фінансові питання. У протилежному випадку, нащо він мені потрібен. Але я не шукаю такого чоловіка, і це не перший критерій, так, у моїй голові. Було би дуже дивно це якось заперечувати, так?
Але це моя особиста справа, я поділилася на своєму каналі про свої відчуття. Теж отримала коментарі, що я начебто шукаю тут мільйонера. Ніякого мільйонера я не шукаю і взагалі не шукаю, бо я сиджу ось увесь час вдома, в цій квартирі, я працюю, і максимум, куди я виходжу звідси, це на вулицю трошки прогулятись ось увечері. Все. І так кожного дня, і так кожного дня. Звісно, я бажаю там десь виїжджати, вам щось показати, познімати цікаве, але, як показує статистика, такі відео не набирають переглядів. Ось просто коли ти сидиш і спілкуєшся з людьми та обговорюєш якусь тему, такі відео набирають значно більші перегляди. І я розумію, що також без автівки я далеко нікуди не поїду, так? Ось тому ми з вами спілкуємося наразі у такому форматі. Мені буде дуже цікаво почути від вас, почитати у коментарях, зворотній зв'язок отримати, що би ви хотіли, щоб я з вами обговорила, яку тему підняти, так, що вам було б цікаво, чи було б вам цікаво, коли я буду показувати свій звичайний день. Мені це цікаво, тому я вас питаю. А наразі я відповідаю на те, що частіше за все я отримую у коментарях. Інші популярні коментарі – це стосовно того, що мені радять переїжджати у більш дешевий штат, бо Каліфорнія дуже дорога, що я тут роблю, і взагалі тут чоловіки, вони дуже несерйозні. З цим я частково погоджусь у частині стосовно чоловіків, бо, звісно, Каліфорнія, тут дуже велика ЛГБТ-спільнота і взагалі дуже багато таких чоловіків, котрі приїжджають у Каліфорнію для того, щоб якось, ну, на перший погляд, точно не створювати тут родину. У цій частині я погоджуюсь. Але стосовно того, що потрібно переїжджати з приводу, що тут все дорого та в якомусь іншому штаті, сільській місцевості мені буде краще та, знаєте, там буде в мене більше шансів зустріти свого чоловіка. Якщо навіть я би тут і зустріла чоловіка, котрий би мені дуже сподобався, але він жив у якійсь сільській місцевості, я би не переїхала туди. Бо я людина, яка все життя прожила у великому місті, і я не бачу себе у сільській місцевості. Так. Я вибрала Лос-Анджелес свідомо, і мені тут дуже подобається. Так, звісно, тут високий рівень життя. Але переїжджати кудись у інший штат, по-перше, в мене немає таких коштів, а це дуже-дуже-дуже дорого. Взагалі весь переїзд спланувати та сплатити Як я вже казала, за декілька місяців нове житло, це шалені гроші. Ось, але, знаєте, теж не гарантія, що десь у іншому штаті я буду відчувати себе щасливішою, чи більш реалізованою, чи в мене буде якісь більші шанси зустріти свою людину. Звісно, ні. І зараз, як я зрозуміла, все рівно дуже багато людей знайомляться саме онлайн, саме на якихось сайтах знайомств. Можливо, колись <laughs> в мене буде бажання та більше часу розібратися у всьому цьому. Я знайду якісь сайти, де не потрібно буде платити кошти. Ці сайти будуть мати гарну репутацію, можливо. Можливо, ні, і я скоріш поїду вже з Америки. Я не знаю, як складеться моя доля тут, але зараз я вирішила трошки відпустити цю ситуацію. І взагалі я відповіла для себе на питання, що, мабуть, тут, в Америці, мені і не потрібно якось планувати знайти свою людину. Бо якщо я знайду свою людину саме в Америці, а я не хочу лишатися тут, то тоді це буде ще важче для мене, так? Потрібно буде завершувати стосунки, бо я все рівно буду вертатися до України. Якщо війна не скінчиться ось за цей рік, то я буду виїжджати до якоїсь країни Європи, щоб мені було можливо все ж таки якось приїжджати в Україну. Тому так, стосовно моїх відчуттів самотності, звісно, я хочу когось знайти, але головою, розумом я розумію, що зараз це не на часі, бо я не маю наміру тут лишатись, розумієте? І я жодного разу ще хочу підкреслити, що я ніколи не казала, що Америка якась не така, що якась не така система, що якісь не такі люди. Ні, навпаки, я кажу, що це найкраще місце на землі, це моя думка. Але я не підходжу зараз для Америки, бо є багато таких підстав, і у тому числі ось ця ситуація з нами, з українцями, у цілому з емігрантами. Тобто, якщо б в мене тут була родина, коханий чоловік, звісно, я би дуже по-іншому сприймала так взагалі Америку. Але я <laughs> зараз в такій ситуації, що я не відчуваю себе тут людиною, я тут відчуваю себе якоюсь машиною по заробітку коштів, і так воно і є. Бо зараз усі мої думки лише стосовно того, як мені більш заробити, як мені накопичити для того, щоб я у подальшому могла з дитиною виїхати до України або до якоїсь іншої країни. Тому, звісно, це зараз не на часі, хоча мені дуже боляче та самотньо тут.
Ось такі у мене думки на сьогодні. Я вам дуже дякую за вашу підтримку. Я читаю всі ваші коментарі. Будь ласка, поставте вподобайку. Вам це нічого не коштує, мені дуже допоможе просувати, по-перше, україномовний контент у Ютубі, по-друге, просувати мій канал. Та, будь ласка, лишіть якийсь коментар, мені буде дуже цікаво отримати зворотній зв'язок від вас. Дякую вам за перегляд і побачимось зовсім скоро у нових відео. Па-па!